І наступне налаштування у нас портів. Заходимо в порти, і тут ви вже бачите якісь налаштування. Але вони є, тому що ви обрали користувацькі налаштування ну, в цьому, при прошивці. Тому я зараз просто вимкну все і буду пояснювати, що за що відповідає. Ну, по-перше, ми бачимо, тут у нас 6 UART. А виробник нам казав, що у нас всього 4 UART доступні. Якщо б ми розглянули наш польотний контролер, да, ми побачили ось один UART, потім другий UART, там, точніше, це другий UART буде в програмі. Якщо у нас тут двойка, то цей індекс буде відповідати другому UART. Якщо на польотники у нас тройка, то значить це буде третій UART. Якщо тут у нас 6, то значить у нас шостий UART. І якщо у нас тут 1, це значить у нас перший UART. Але ми не побачили четвертого і п'ятого UART. Що це таке? Насправді вони є на польотнику, але вони одразу зроблені для того, щоб ми підключали до них регулятор. Тобто у нас є ось таке з'єднання, це польотний контролер, це регулятор. І регулятор іноді, ну цей регулятор не вміє, але іноді регулятор вміє віддавати інформацію, цю телеметрію на польотний контролер. І оцей контакт польотного контролера, який вміє приймати цю інформацію, це буде Reciever одного з UART. Наприклад, тут буде ззаду польотника, це буде четвертий UART, а спереду польотника у нас так само є підключення телеметрії, це буде у нас п'ятий UART. Якщо подивитись, нам тут, ну, у нас є UART, оці рядки, і стовпці з налаштуваннями. В стовпцях, якщо ви будете відкривати налаштування кожного UART, то ви побачите однакові налаштування. Це треба для того, щоб ви могли кожен UART налаштувати так, як вам треба. Оцей стовбець Serial RX. RX – це скорочено від Reciever, тобто приймач. Ми тут повинні вмикнути приймач на тому UART, на який ви припаяли його. Пам'ятаєте, на який UART ви паяли приймач?
Перший, другий. А, приймач.
Приймач керування, так. Да.
Переймач на шостий.
На шостий, да, молодці. На шостий UART ви паяли приймач. Тому ми і вмикаємо, показуємо Betaflight, що приймач ми припаяли на шостий UART. Якщо б ми приймач припаяли там на другий UART, то б ми зробили ось так.
Цей весь стовбець відповідає саме за приймач. І ви просто повинні вмикнути на тому UART, на який ви припаяли ваш приймач. Ми показуємо Betaflight, що на шостому UART ми припаяли приймач. Далі, якщо дивитися на оцей рядок, ось стовбець, то тут у нас є вихід телеметрії, і тут у нас будуть отакі набір старих протоколів, які зараз вже не використовуються. Тому ми цей стовбець пропускаємо. Далі, вхід датчиків, тут у нас так само всі налаштування однакові, і у нас є або ESC, або GPS. Якщо ви підключаєте до якогось UART GPS, то на тому UART ви в цьому стовпці і обираєте GPS. ESC – це якраз і є ось ця от телеметрія, яка віддається регуляторам. То якщо ви використовуєте цю телеметрію, її треба буде вам вмикнути на тому UART, на який ви припаяєтесь. Ну, в нашому випадку у нас не використовується, ну і навіть якщо вона є, я її не використовую, тому ну, це не треба. Далі, периферія. В периферії ви маєте певні налаштування і для VTX так само. Тут ви оберете ваш VTX, який встановлений. У нас є три VTX, які ми можемо обрати. І два з них аналогових, один цифровий. Аналогові, пам'ятаєте, які мають протоколи?
Трамп і Smart
Tramp і Smart Audio, да, все вірно. Ось наш Tramp, ось Smart Audio. Це два протоколи для аналогових відеопередавачів. Якщо ви не знаєте, який протокол використовує ваш відеопередавач, то заходите на офіційний ресурс і дивитесь, який відеопередавач має, ну, точніше, який протокол має ваш відеопередавач. В нашому випадку у нас GEPRC. Ой. Та що ж таке? GEPRC, на сайті GEPRC знаходимо наш відеопередавач, і у нас він, ось він, 1,6 Вт. Переходимо на нього, відкриваємо специфікацію, і в специфікації у нас є протокол зв'язку. Дивимося, що в нашому випадку IRC Tramp, тому тут ми воткнемо IRC Tramp. Ну і він підключений на перший UART, тому на першому UART ми його і будемо використовувати. Ну, ви припаяли відеопередавач на перший UART. Так, є таке. Далі, що у нас ще є в цьому стовпці? У нас є, ну давайте по VTX вже. IRC Tramp і Smart Audio – це аналогові відеопередавачі, а MSP плюс DisplayPort – це цифрові відеопередавачі. Якщо ви використовуєте не аналоговий, а цифровий відеопередавач, То ви теж будете його підключати до якогось UART, і на тому UART, на який ви підключите, вам треба буде вмикнути MSP плюс DisplayPort. І тут є момент, що коли ви вмикаєте MSP плюс DisplayPort, то у вас автоматично вмикається ось тут конфігурація і MSP, ну, воно автоматично вмикнеться. З VTX є. Далі, у вас є ще такий параметр, як запис в BlackBox. Це зараз у вас на сучасних польотниках у вас цей BlackBox буде вбудований в сам польотник. Він буде виглядати або як роз'єм під SD-карту, microSD-карту, або як мікросхема, яка вже припаяна на платі, і це буде мікросхема пам'яті, який ви будете використовувати як чорний ящик. Але раніше цих чорних ящиків на польотнику не було. І треба було підключатись по UART. Ну, і були окремі пристрої, чорний ящик, ви його підключаєте по UART, і потім тут в вибраному UART обираєте запис в BlackBox, і воно працювало. Ну, це вже стара історія, тому зараз воно не використовується. Далі, Banawake lidar, існують лідари для FPV, але як він буде працювати з лідаром, навіть не знаю, тому що нема налаштувань під лідару, ну, більше. Можливо, якось через консоль, ну, пробуйте розшарювати, просто ну, нам воно не треба. Тому що лідар не так далеко бачить, ну, типу, щоб його там використовувати, наприклад, для позиціонування дрона, наприклад. Тому нам воно не обов'язково. Далі, камера RunCam Protocol – це якщо в камері, ну, наприклад, от така камера, як GoPro, екшн камера, якщо в камері є UART, то ви так само можете підключитись до якогось UART польотника, налаштувати камера RunCam Protocol, і по цьому протоколу ви зможете запускати, наприклад, відео або стопати прямо під час польоту. Ну, це як керування GoPro віддалено. Ну, насправді воно не треба. Навіть у мене є така камера, яка підтримує підключення по UART. Я один раз підключився, погрався, а потім все одно запис натискаю вручну на самій камері, коли вмикаю в дрон батарею, натиснув запис і воно погнало. Приземлився, вимкнув запис, виткнув батарею. Ну, якби це не складно робити, навіщо це в пульті? Не знаю, займати тільки клавішу пульта. Ну, це ваш вибір, можете цим користуватись. І OSD FrSky протокол – це старий протокол, який вже зараз не використовується. Так. Ми з вами використовуємо всього два UART. На один UART ви припаяли приймач керування, а на інший відеопередавач. Тому ми з вами і налаштували приймач керування і відеопередавач.
Коли ви в портах зробили налаштування, да в принципі і в будь-якій вкладці, то переходити далі не можна, вам треба обов'язково зберегти ці налаштування. Якщо ви перейдете в наступну вкладку, то ви втратите всі ваші налаштування і треба буде заново порти налаштовувати. То зберігаємо. І тепер, якщо ви повернетесь сюди, то побачите, що вони збережені, ці налаштування.